Леся Українка, "Хотіла б я піснею стати". Хотіла б я піснею стати у сюю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хмари прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніше, ніж зорі яснії, гучніше, ніж море гучне.
Вірш про українську мову. Дмитро Ковтун. Моя милозвучна, моя неймовірна, тобою писали й Шевченко, й Франко, як нації скарб, ти важлива й потрібна, немов для дитини грудне молоко. Моя кольорова, моя солов'їна, тебе прагли нищить, та марно було. Якщо вже є мова, то є й країна, хоч як би нелегко їй зараз було. Нам так пощастило свою мову мати, що предки для нас, наче дар зберегли. Її ми повинні вивчати й плекати, щоб потім і внуки нам вдячні були.
Дмитро Павличко, "Рідна мова". Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Максим Рильський. Вже червоніють помідори. Вже червоніють помідори, і ходить осінь по траві. Яке ще там у біса горе, коли серця у нас живі? Високі айстри, небо синє, твій погляд, милий ясний. Це все було в якійсь країні, але не знаю я в якій. Що з того, що осіннім чарам прийде кінець, але в цю мить баштан жовтіє понад яром, курінь без верху ніби спить, гнеться дерево від плоду, і не страшний, моє дитя, нам час останнього походу без вороття, без вороття.
Павло Григорович Тичина. "Слово". А Вкраїні ж мова, мов те сонце дзвінкотюче, мов те золото блискуче, вся і давність, і обнова, українська мова. Розквітай же, слово, і в родині, і у школі, й на заводі, і у полі. Пречудесно, пречудово, розквітай же, слово. Хай і знов калина червоніє, достигає, всьому світу заявляє: я країна Україна, на горі калина.
Василь Стус. За мною Київ тягнеться у снах, зелена глиця й темнава червінь достиглих черешень. Не зрадьте нерви, попереду твій край, твій крах, твій прах. Розклалася дорога вся в снігах, і простори горбаті й безкраї подвинуть розпач. О, коханий краю, ти наче посох мій у головах, і сива мати височіє в снах, рука її кістлява, наче гілка у намерзі. Лунає десь гаївка, і в сонця стежка, і тупіт у степах.
Ліна Костенко, вірш "Крила". А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. А в цьому ж, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина ніби не літає, а крила має, а крила має.
Василь Симоненко. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкові й злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Соловей мовчить на дубі. Григорій Вієру. Соловей мовчить на дубі у годину вечорову, зачудовану і любу, слуха нашу рідну мову. І коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої.
О, пано Іно, пано Іно, я сам. Вікно, сніги, сестру я вашу так любив, дитину златоцінну. Любив давно, цвіли луги. О, люба Інно, ніжна Інно, любові усміх квітне раз, ще й тлінно. Сніги, сніги, сніги. Я ваші очі пам'ятаю, як музику, як спів.
Зимовий вечір, тиша. Ми. Я вам чужий. Я знаю. А хтось кричить: я рідну стрів. І раптом небо. Шепіт гаю. О, ні, то очі ваші. Я ридаю. Сестра, чи ви? Любив.